Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про топ трендів, як виглядати дорого в наступному році, тому що кожного року задаються нові тренди, і нам потрібно мати курс, куди тримати свій фокус, на які деталі звертати увагу, чому приділяти увагу. І сьогодні ми поговоримо про такі топ трендів, які будуть модні, актуальні в наступному році. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюсь маленькими відео про моду та стиль, а також наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І поїхали до нашого відео. І першим фокусом, на що ми будемо акцентувати, це на екологічну розкіш, саме обираючи бренди, які займаються саме речами, які будуть з чисто перероблених матеріалів. Саме в 2025 році ми обираємо такий напрямок і обираємо бренди, які займаються таким виробництвом, і обираючи одяг з шерсті, з екологічної бавовни, з шовку, саме такі речі придадуть вашому вигляду розкоші. Наступним фокусом у 2025 році це буде класика з сучасними акцентами, а саме це буде стиль такого стриманого багатства, але він буде проявлятися саме у деталях. Це будуть класичні речі, наприклад, пальта, нейтральних кольорів, але деталі на них будуть такі дещо нестандартні. Це можуть бути шви, застібки, це можуть бути якісь неочевидні фактури. І саме така увага до деталей буде придавати такої розкоші і дороговизни вашому образу. Наступний фокус ми ставимо на мінімалізм, а саме на мінімалізм без надмірностей. У 2025 році мінімалізм далі залишається актуальним, а саме він буде відображатися в таких звичайних, простих, лаконічних силуетах без лишнього декору. Виглядати дорого у 2025 році – це означає вибирати чіткі лінії та сильно спрощені силуети. Це можуть бути високоякісні базові елементи гардеробу, які саме за рахунок хорошої якості тканин будуть виглядати дорого за допомогою фасону та тканин. Наступний фокус – це чіткі кольорові палітри, а саме така стримана палітра кольорів, як білий, чорний, сірий, темно-синій, є основою дорогого гардеробу і будуть придавати саме елегантності. Також трендовими кольорами будуть металіки, золото та срібло. Пропоную їх додавати в свої образи у вигляді через акценти, текстури та форми, уникаючи яскравих кольорів. Наступний фокус – це якісні аксесуари. Виглядати дорого в 2025 році означає інвестувати в декілька, але саме якісних стильних аксесуарів. В тренді будуть сумки із шкіри, замші, саме таких класичних простих форм. Це буде хороший якісний годинник. Також це може бути хороші якісні аксесуари у вигляді сережок, намиста, браслету, але придавати саме таким хорошим виробам, якісним, щоб це виглядало, звісно, достойно та дорого. При цьому, якщо ви будете створювати свої образи, не перебільшувати з кількістю аксесуарів. Один або два елементи в образі вже в змозі підняти та обрамити ваш вигляд. Наступний фокус на взуття високої якості. Це перше, мені здається, що зчитується в образі. І я пропоную вибирати взуття з хороших натуральних матеріалів. Це шкіра, замша, набук. Чи це можуть бути класичні елегантні черевики, чи це мокасини. Обирайте взуття в нейтральних кольорах, без лишнього декору. І таке взуття саме придасть елегантності, вишуканості. Ваш образ завжди буде з таким взуттям виглядати дорого. І останній фокус у 2025 році, звісно, він буде на наш зовнішній вигляд, на здоровий вигляд та догляд за собою. А саме він буде базуватися на природньому вигляді та природній красі. А це означає здорову шкіру, доглянуті нігті та волосся. І якщо у вас виконаний макіяж, він повинен бути ледь помітний та підкреслювати природню красу. Виглядати дорого – це не про агресивні тренди, це про гармонійний та доглянутий образ. Таким чином, щоб виглядати дорого у 2025 році, не потрібно велику кількість трендів додавати в свій гардероб. Все буде базуватися на простоті, лаконічності та лише вкрапленням маленьких деталей, придавати саме увагу найменшим деталям, і це вже буде робити ваш образ і стильним, і вишуканим, елегантним та виглядати дорого. І я усім дякую за увагу. Ви в коментарях напишіть, який фокус та курс ви будете притримуватись у 2025 році. Це останнє відео, яке я записую в цьому році на свій YouTube.
Я усім хочу подякувати за увагу. Я хочу побажати всім миру, здійснення всіх мрій та цілей поставлених, не аналізуючи рік, який закінчується, тому що як воно вже є, його вже просто не змінити. Нам потрібно навчитись жити в моменті, робити все для того моменту, щоб тільки було краще наше майбутнє. Усім щиро вдячна, хто мене в цьому році підтримував на моєму YouTube каналі. Це для мене дуже важливо. Я вам всім хочу подякувати, тому що свій YouTube канал я не так довго веду, ще немає року. І відколи я завела свій YouTube канал, тому на наступний рік ми з вами зустрінемось уже з новим відео, з новими трендами, які будуть в 2025 році. Також вийде моє відео, де ми будемо саме говорити про ці тренди. І до зустрічі з вами в наступному році.